Усім привіт, друзі! Вітаю вас на каналі Darkus Impact. І в цьому відео я хотів би розповісти про банер другої половини оновлення 3.4, а саме банер Ху Тао та Єлань. А також оглянемо, які чотирьохзіркові персонажі йдуть в банері та збройний банер. А перед початком відео прошу підтримати відео лайком та підпискою на мій канал, а також переходь в мій Дискорд сервер за посиланням під відео. Ну що ж, розпочати я хочу з піродівчини Ху Тао. Я можу сказати, що цей персонаж є один із найсильніших дамагерів в грі, але потрібно виконати декілька вимог, які сподобаються не усім гравцям, особливо новачкам. Це буде трішки складно. Що це за вимоги? Одна з вимог при грі з Ху Тао, щоб шкала ХП була нижче 50%, щоб максимально розкрити її дамаг від усіх атак. Адже в неї діє пасивка, яка збільшує піроушкодження на 33%. Також, якщо у вас немає першого сузір'я, то потрібно навчитися робити стрибок після зарядженої атаки, саме під час дії елементальної навички, що є дуже важливим. А якщо ви хочете максимальну зручність при грі за Ху Тао, то вам потрібне перше сузір'я. Завдяки першому сузір'ю Ху Тао більше не буде споживати енергію зарядженої атаки під час елементальної навички. А також, якщо ви хочете ставити рекордні цифри за Ху Тао, то вам обов'язково потрібна і сигнатурна зброя – посох Хоми, який їй ідеально підходить і розкриває Ху Тао на всі 100%. Для новачків, які ще не досягнули 40 рівня в Genshin Impact, не буду рекомендувати крутити Ху Тао, тому що для Ху Тао потрібен сет вогняної відьми із гарними статами, який досить важко зібрати. Також цей персонаж зайде не в кожну пачку, адже в основному її беруть для гри через реакцію випаровування, де потрібен також персонаж, який накладає гідростатус, і тому у новачків можуть бути проблеми з такими персонажами. Також потрібно ще вчитися грі за цього персонажа, щоб максимально ефективно відігравати і наносити максимальну кількість демеджа. Але якщо у вас є гарні частини артефактів вогняної відьми і є Сінцю або, можливо, випаде з цього банера, то можете сміливо крутити Ху Тао. А зараз перейдемо до наступного персонажа, а саме гідродівчини Єлань. Це персонаж, який розганяє damage нашим союзникам. У неї є ульта, яка активно працює над персонажем, наносить гідродемедж і дуже добре тримає гідростатус. Багато говорять, що коли вийшла Єлань, вона посунула Сінцю. При цьому Сінцю все-таки залишився чудовим накладачем гідроелементу. При тому вони з Єлань чудово граються в одній команді. Єлань – це більш універсальний персонаж. Вона є дуже сильним саппортом і тому, думаю, вона підійде багатьом гравцям, особливо для новачків.
Тому обов'язково придивіться до цього персонажа, адже пачок з цим персонажем можна зробити дуже багато. Особливо, коли у нас в грі з'явився дендроелемент. А ще є дуже великим плюсом це її пасивка, яка дуже гарно розганяє наші ушкодження. Цього персонажа я можу рекомендувати новачкам. Цей персонаж підійде в дуже велику кількість пачок через різні реакції. Персонаж не є таким складним в грі, як Ху Тао, а також вона і без сузір'їв чудово грається. Але якщо у вас на аккаунті вже є Сінцю, то Єлань не буде настільки доречна. Адже у вас вже є чудовий гідросаппорт. Тут вже ви самі думайте, чи потрібен вам ще один схожий гідроперсонаж, адже Сінцю теж чудово справляється. А зараз перейдемо до огляду чотирьохзіркових персонажів. І перший на черзі персонаж це Бейдоу. Чудовий електросаппорт, гарно підходить тайзерні пачки. Це коли ми поєднуємо гідро плюс електро персонажів через реакцію заряджений. Також зараз дуже чудово виглядає в дендропачках, якщо ми граємо через стимуляцію. Що я вам раджу, то це зібрати друге сузір'я на Бейдоу, тому що друге сузір'я з ульти нам створює додаткові блискавки, які стрибають на додаткових двох ворогів, і тому з другим сузір'ям уже починаємо грати за Бейдоу з комфортом. А якщо зберемо шосте сузір'я, то воно нам дасть зниження опіру від електроелемента з ульти на 15%, що є дуже гарним і корисним сузір'ям. Так якщо ви граєте саме в групах через електро, то вам Бейдоу дуже знадобиться на аккаунті. І наступною у нас на черзі це Нінгуан. Геоперсонаж, який сподобається не кожному гравцю. Вона є чотирьохзірковим геодамагером. Тому всю пачку ми маємо будувати навколо Нінгуан. Якщо ми нею будемо грати саме як за дамагера, це є великим мінусом для багатьох гравців, адже є багато п'ятизіркових дамагерів і по потенціалу вони виграють Нінгуан. Але якщо ви дуже любите Нінгуан і вкладетеся в неї, зберете чудові артефакти, дасте гарну зброю і підберете круту команду, то вона буде проходити весь контент, який є в грі. По сузір'ям можна сказати, що з комфортом можна грати уже з другого сузір'я. Якщо ставимо ширму і вона руйнується, ми можемо поставити ще одну ширму, що дає нам багато додаткових ушкоджень. Плюс, якщо проходимо через ширму, отримуємо бонус до геоушкоджень. Завжди цією функцією зможемо користуватися, якщо, звісно, правильно будемо їх ставити. Тому якщо ставити біля великих ворогів, вона в них руйнується. А далі переходимо до шостого сузір'я. В цьому сузір'ї Нінгуан отримає 7 додаткових камнів нефритових зірок після активації ульти Нінгуан. І останній у нас це Сінцю. Один з найкращих персонажів разом з Беннетом, Сянлін і Сахарозою. Сінцю є крутим саппортом, який наносить багато гідродемеджа.
Його ульта працює над любим героєм і наносить гідродемедж, накладаючи гідростатус. При цьому він ще й дуже добре тримає гідростатус. В багатьох пачках саме він справляється з накладанням гідростатусу. Тому Сінцю неможливо недооцінювати. Тому можу на всі 100% рекомендувати цього персонажа усім гравцям Genshin Impact. Щодо сузір'їв, можу сказати, що Сінцю добре грається і без сузір'їв, але так як він є чотирьохзірковим персонажем і сузір'я можна легко вибити, чому би йому не вибити усі сузір'я? Акцент хочу зробити на четвертому і шостому сузір'ї. Четверте сузір'я збільшує ушкодження єшки на 50% під час дії ульти. Особливо якщо у вас є церемоніальний меч, то можна два рази нанести величезного демеджа з єшки. А шосте сузір'я додає нам демедж і плюс відновлює енергію Сінцю. Підводячи підсумок, ці два банери є дуже крутими, адже в нас є чудові п'ятизіркові персонажі. Хутао є гарним дамагером, але щоб розкрити увесь її потенціал, потрібна ще її сигнатурна зброя, також сузір'я і вміння правильно нею грати. А Єлань є чудовим гідросаппортом, яка посилює усю команду, а також круті чотирьохзіркові персонажі, такі як Бейдоу, електросаппорт та один із найкращих чотирьохзіркових персонажів Сінцю. А також хто обожнює геостихію, для них є геодамагер Нінгуан. А далі переходимо до збройного банера. І перша зброя — це Аква Симулякрум, сигнатурна зброя на Єлань. Чудова зброя, має велику кількість критичних ушкоджень, підійде багатьом персонажам, які користуються луками. Ну і один із найкращих і найуніверсальніших списів — посох Хоми. Сигнатурна зброя на Хутао. Посох Хоми можна поставити на велику кількість персонажів, можна поставити на Сяо і на Джун Лі, а також на інших дамагерів. Щодо чотирьохзіркової зброї зі збройного банера, то у нас тут стародавній меч Мілеліта. Чим більше у нас пачки героїв із регіону Лює, тим сильніше він стає. Збільшується сила атаки та шанс крита. Тому під цей дворучний меч потрібно збирати пачку із героями із Лює. Далі у нас на черзі це спис вбивця драконів. Непогано стає на Сянлін, а також в деяких випадках на Хутао. Далі у нас дві зброї з одного сету, сету Фавонії. А саме меч Фавонія та кодекс Фавонії. Дуже крута зброя, заливає багато енергії. Якщо у вашій пачці є персонажі, яким не вистачає енергії, ставимо меч Фавонію або кодекс Фавонії на персонажа, і ця проблема вирішується. І остання чотирьохзіркова зброя — це іржавий лук. Гарно стає на Йоймію та Тарталію. Що ж до збройного банеру, то він є дуже крутим, адже і Аква Симулякрум, і посох Хоми — це чудова зброя, яка стає на велику кількість персонажів. Навіть якщо випаде Аква Симулякрум, а ви хотіли Хому, не потрібно засмучуватися, адже врешті-решт цей лук є дуже крутим і з великою кількістю критичного ушкодження. Ну а я планую крутити посох Хоми для Хутао, адже Хутао вже є на моєму аккаунті і хотілося б ще викрутити її сигнатурну зброю, щоб був повний комплект, так сказати, і щоб наносити максимальну кількість демеджа на Хутао.
А я вам дякую за перегляд відео. Бажаю вам викрутити того чи іншого персонажа, якого ви хочете. Або якщо ви ще думаєте, кого крутити, то надіюся, що це відео допоможе розібратися, який персонаж вам більше потрібен на аккаунті. А я прошу поставити лайк цьому відео, підписатись на мій канал. А також переходь в мій Дискорд сервер за посиланням під відео. До зустрічі в наступному відео.
Go! Hey, you butterfly, you too buzzing by, guiding your way to the afterlife, opening the path without a fright. Oh! I'll light the fire, watch it blaze across the universe. I'll spit my rhymes, watch your step, or you'll get burned! Hey! Woo! Yeah!